Доброго вам здоров'я, шановні! шосте квітня, неділя, п'ята неділя Великого посту. Сьогодні згадують преподобну Марію Єгипетську знову. Це прохідне святкування в п'яту неділю Великого посту. Ще сьогодні Православна церква згадує святителя Євтихія, архієпископа Константинопольського, а ще мучеників Єремію і Архилія, пресвітера. Кажуть, якщо з самого ранку небо затягнуте туманом, квітень буде сухим і дощу майже не побачимо. А от якщо зранку тихо і спокійно, це добрий знак, хліба і городини вродить багато. Якщо день пройде без вітру, а вночі небо буде всипане зірками, чекай на багатий врожай гороху. А от коли цілий день мете вітер, на щедрий врожай сподіватися марно, літо буде примхливе. Погляд в небо підказував іще одне. Коли хмари білі, рідкі і пливуть повільно, погода буде спокійна, але не без імовірності дощу. Якщо ж в повітрі тиша, а пташок не чути, значить заморозки ще не відступили, і весна ще трохи зачекає. Зате, коли бачать, як південні пташки повертаються з граями, весна вже на порозі, несе з собою тепло і сонце. Наші пращури казали, якщо Євтихий тихий, то хліба буде, хоч косою греби. А якщо Єрема налетить вітром, урожай змете і залишиться тільки згадки. шосте квітня – це день, який пов'язаний із глибокими народними традиціями, що передаються з покоління в покоління. Це свято має давню історію, що сплела в собі церковні і народні обряди, вірування та прикмети, які мають велику силу в житті людей. Ось чому цей день такий особливий. Він завжди відзначається шостого квітня, без змін в датах, незалежно від того, який день тижня випадає на нього. Цей день увічнює пам'ять двох важливих постатей – архієпископа Євтихія Константинопольського і мученика Єремії, які стали символами стійкості у вірі і боротьби за правду. Погодні прикмети, пов'язані з цим святом, передбачають не тільки врожай хліба та інших культур, а й стан погоди на літо, що дозволяє людям заздалегідь готуватися до майбутніх змін у природі. Тож давайте детальніше розглянемо кожного з цих великих людей. Євтихій, що народився в четвертому столітті у Фригії, із самого дитинства був оточений релігійною атмосферою, бо його дідусь був священником, і саме він заклав основи християнської віри в душі майбутнього архієпископа. І хоча його відправили до Константинополя на навчання, він вирішив не слідувати звичному шляху і обрав чернецтво, залишившись в Амасійському монастирі.
Його релігійне служіння не залишилося непоміченим. Завдяки своїй відданості та старанням Євтихій здобув титул архімандрита, а в п'ятсот п'ятдесят другому році був призначений патріархом. Однак його шлях не був безперешкодним. Як справжній борець за чистоту християнської віри, він відкрито засуджував нові єресі, що ширилися в той час. І це стало причиною його конфлікту з імператором. Євтихій сміливо виступив проти впливу імператора на релігійні питання, що привело до його вигнання з Константинополя на цілих дванадцять років. Навіть у вигнанні Євтихій не був забутий. Він здобув популярність завдяки чудесам, які йому приписувались, пророцтва про спадкоємців імператора та зцілення хворих. Це робило його легендою. Люди з усіх куточків імперії приходили до нього за порадами та зціленням. Лише через дванадцять років після великого повернення до столиці Євтихій зміг відновити свій титул архієпископа. Але його тріумф був коротким, і в п'ятсот вісімдесят другому році він залишив цей світ. Могутній церковний діяч пішов з життя, залишивши після себе непохитний слід в християнстві та народній пам'яті. Миряни моляться до Євтихія, просячи здоров'я для себе, своїх рідних і друзів, а також миру і благополуччя в домі. А ось про мученика Єремію, чия пам'ять також вшановується в цей день, відомостей збереглося дуже мало. Відомо, що він жив в третьому столітті і став мучеником за свою віру під час жорстоких переслідувань християн. Єдине, що збереглося про нього, це короткі замітки в творах папи Римського Григорія Першого. В Україні до цього дня, до шостого квітня, традиційно вже зацвітали яблуні, які в народі символізують жіночу красу, невинність та чистоту. В багатьох весільних піснях дівчину порівнюють з квітучою яблунею, і це справжній комплімент, подібно до того, як оспівують її красу та ніжність. В день святкування люди завжди приділяли увагу своїм яблуням, підпирали гілки, щоб вони не зламалися від великої кількості плодів, і білили стовбури, щоб захистити їх від шкідників. А якщо в когось залишалися мочені яблучка, то вони були справжнім делікатесом. До того ж сьогодні було прийнято готувати пироги з яблуками, пісні, звісно. Дівчата, що мріяли вийти заміж, мали звичай першими зірвати квітучу гілочку яблуні і принести її до церкви. Це приносило благословення на шлюб. Вважалося, що хто встигне, той і вийде заміж за коханого цього року, а інші вже чекали сватів. Це свято також було часом ворожінь. Самотні дівчата намагалися передбачити, коли і хто стане їхнім майбутнім чоловіком.
Ще однією цікавою традицією цього дня було загадування на хороший врожай гороху. Горох символізував нове життя, здоров'я та родючість. На весіллях молодят зазвичай вдаряли гороховим батогом, бажаючи їм великої родини. Горох використовували в багатьох стравах, від пиріжків до сиру, а також застосовували для лікування шкірних захворювань. Дачники знають, аби горох ріс здоровим і щедро плодоносив, садити його треба саме тоді, коли земля вже достатньо прогрілася, приблизно до п'яти-восьми градусів за Цельсієм. За народними прикметами, ідеальний час для висівання гороху збігається з моментом, коли зацвітає мати й мачуха. Ця квітка ніби сама дає сигнал, що земля готова вже прийняти насіння. На шосте квітня люди також уважно спостерігали за прикметами. Якщо день видається тихим, безвітряним і ясним, то це віщує добрий багатий врожай гороху. Тому городники саме в цей день намагаються приділити увагу посадкам і провести спеціальний обряд, щоб горох щедро родив. Тож, щоб горох вродив рясно, наші предки на світанку шостого квітня брали жменю насіння гороху і клали його в дерев'яну миску. Потім ставили миску на рушник, обов'язково вишитий червоними і зеленими нитками, і промовляли такі слова: «Зернятко гороху в землю лягай, сили земної в себе вбирай, в'юнко зростай, до сонця тягнись, щедрим плодом щорідно родись». Після цих слів кілька насінин брали з миски і висівали в землю першими. Це вважалося гарантією доброго врожаю. Висаджували решту гороху вже після цих кількох ритуальних зернин. Обряд завершували, поливаючи землю водою і промовляючи тихенько, як вода до зернини, так і достаток до родини. шостого квітня селяни виходили на сівбу, зосереджено, вдосвіта, без зайвого слова. Господар ще вдома хрестився, їв мало й тихо, брав сівню, насіння, хрест і вирушав на поле. В деяких селах казали, як хто сіяти йде, то й співати не треба, аби зерно не злякалося. Насіння в сівню сипали дбайливо. Хто мав, клав в торбу ще й мак, зілля, освячене на Благовіщення, або дрібку минулорічного зерна, щоб врожай не переривався. Господар ставав лицем до сходу, набирав першу жменю зерна, кидав її навхрест і промовляв: «Уроди Боже, добрий овес на мій хрест». Деякі додавали ще: «Уроди Боже, сівка на три мішка, мірочку попові, коробочку дякові, а ківшик піснякові». Говорили, що сіяти треба з чистим серцем, інакше замість хліба будяки виростуть. А як хтось лаявся чи бурчав, вірили, що за ним слідом ходять лихі сили.
Коли засівка добігала кінця, господар ставав серед поля, знімав шапку і стиха говорив: «Нивко, нивко, верни мою сілку». Якщо траплялось щось таке на полі, можна було прочитати молитовний текст від звиху і від удару. Отака молитвочка, слухайте, будь ласка, уважно, це справжня стародавня народна молитва з етнографічного джерела. Принасвінчія мати по синьох ходила, свого синочка за руку водила і просила, сину мій зверху і удару, щоб те не учутився, не розбудився, ні в молодиці, ні в стариці, ні в розкрої місяця. І перехреститися треба. Руками отак береш, потягаєш три рази, зговорити треба. Звісно, текст цього замовляння, шановні глядачі, цієї народної молитви я залишу в закріпленому коментарі під цим відео, щоб ви могли їм скористатися при нагоді. шосте квітня в українському народі вважався чудовим днем для рибалки. Говорили, хто на Євтихія за вудку візьметься, той без улову не вернеться. Особливо добре клює в цей день щука, карась і лящ. Вважалося, що навіть якщо до того риба не ловилася, саме цього дня вода стає живою і риба підіймається ближче до поверхні. Щоб поліпшити свої шанси на добрий улов, можна провести обряд на вдалу риболовлю. На світанку треба взяти три жмені сухого житнього хліба, промовити над ним: як вода рибі, так і риба мені, як хліб до рота, так і улов до мого човна, і кинути крихти у воду там, де планується рибалка. Після цього не можна одразу закидати вудку, слід посидіти мовчки кілька хвилин, наче прислухаючись до води. Вважалося, що риба відчує добру енергію і сама піде в руки, і водяник буде також дуже задоволений. Цікаво, що для жінок цей день теж був особливим. За народними спостереженнями, саме шостого квітня часто траплялися легкі щасливі пологи. Вагітні намагалися провести день в спокої, читали молитви до святого Євтихія і просили про легке народження дитини, навіть якщо воно станеться не сьогодні. Що не можна робити шостого квітня? Неділя в нашого українського народу вважалася днем духовної посвяти. Усіляка робота вважалася гріхом. Говорили, в неділю робиш, матінці Божій тріски в лице летять. А ще казали так, що неділя свята, хто її не шанує, той себе карає. Особливо сьогодні заборонялося робити наступне: рубати, пиляти, стругати дерево. Саме з цими видами робіт якраз пов'язана ця заборона, що не можна цього робити, щоб тріски не летіли в лице Божій Матері.
Сьогодні не можна пекти хліб, окрім крайньої потреби, та й тоді тільки стільки, скільки вистачить на день. Не можна прибирати, прати, шити і латати. Все це треба було зробити напередодні, у суботу. Ще не можна сьогодні чесатися жінкам, тобто розчісувати волосся після того, як сонце зійде. Натомість годилося з самого ранку ще вдосвіта замести хату, щоб святу неділеньку до хати впустити, а потім вже, перевдягнувшись у святкове, не снідати і йти до церкви. У Галичині цього дня їли вчорашні вареники, зварені в суботу, а дехто й зовсім постував, готуючись до причастя. Народжені в неділю діти вважалися особливими. Їм приписували дар бачити те, що іншим не видно. Дівчат вважали красивими, як сама неділя сонце. І хоч шосте квітня цього року погідна весняна неділя, робота кипить, пам'ятаємо, сіяти можна, але з молитвою, рибалити можна, але з дякою. А от стругати, прати, місити тісто заборонено, бо, як казали на Поділлі, хто в неділю працює, той сім років спокою не знає. Жінкам в білому одязі сьогодні не варто заходити першими до чужої хати. Вірили, що можна випадково занести з собою неспокій або забрати з дому господарів добру новину. Не слід виносити з дому воду в металевому відрі. Вважалося, що це виливає силу, і людина може почуватися кволою або без причини сумною. Нехай відра сьогодні будуть пластикові чи дерев'яні. Дітям та молодим людям забороняється шостого квітня свистіти в хаті. Вірили наші пращури, що разом зі свистом з дому йде і хліб, і щастя, а господар може втратити добрий прибуток. Не радили сьогодні сушити мокрі речі на пічці, особливо постільну білизну. За прикметою це викликає нічні жахи, неспокійний сон і сварки в домі. В цей день не можна лагодити взуття, особливо шити чи підбивати подошви. Казали, хто шостого квітня латки пришиває, тому дорога буде тяжкою, мається на увазі не лише фізична, а й життєва. Не рекомендували сьогодні сидіти спиною до вікна, особливо під час їжі, бо вікно в цей день вважалося порталом, через який в хату може зазирнути чужа заздрість або лиха думка. Також не дозволяли позичати нічого з кухні, ні ложку, ні сіль, ні склянку. За повір'ям, шостого квітня позичене з кухні виносить з дому добрий настрій. І тоді господарі весь тиждень можуть бути похмурими. А ще є особлива пересторога для рибалок. Якщо дорогою до водойми хтось крикне тобі навздогін, рибу краще того дня не ловити, а зразу вертатися додому. Вважалося, що таке слово перекриє улов і його не буде.
шосте квітня – це неділя, яка припадає на період Великого посту. Для тих, хто його дотримується, цей день є особливим, дозволяється трошки послабити обмеження. В неділю вірянам дозволяється гаряча їжа з рослинною олією, а також трохи вина. Сьогоднішній день наповнений світлом не лише завдяки недільному теплу, а й тому, що іменини святкують люди з наступними іменами – це Іван, Григорій, Павло, Петро та Яків. Хочеться щиро привітати іменинників, побажати їм здоров'я, миру, душевного спокою та Божої ласки на кожному кроці. Нехай цей день пройде у добрі, гармонії та теплій підтримці близьких. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Найближчі декілька днів будуть надзвичайно цікавими. Там стільки цікавинок підібрано вже для вас, я вже готую ці матеріали. Будь ласочка, повертайтеся завтра на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Бачите, яка багата на традиції, прикмети різні, на замовляння, на обряди наша культура народна. І давайте разом більше про це дізнаватися. До зустрічі завтра. Бережіть, будь ласка, себе, остерігайтеся того, що відбувається на небі, пильнуйте себе, це, зрештою, ваша відповідальність. На Господа, звісно, треба надіятися, але самі, самим так само нести відповідальність за себе. Будьте здорові, бережіть себе, до зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення!